Вірно, ну білий тобі, звичайно, пасує як ніколи. І тут, о, як це романтично. Та вони зараз не тільки в танець перейдуть. Наталю. Та опусти букет, хочу поговорити з тобою. Це був хто?
Я не п'яна, я просто закохана, все.
А як його звати?
Як і тебе.
Мужик, іди сюди. Тебе як звати? Іди сюди, повернись на хвилинку. Да, ну послухай, Наталя зараз нічого не розповідає, нам цікаво, вийшов з красивим букетом. Станьте, будь ласка, поруч. Вас звати?
Юрій.
Юрій! Яке у вас сексуальне ім'я, яке коротке, красиве, потужне ім'я. А хто ви для Наталі?
А Наталочка — це моя найкраща, це кохана моя.
З двох Юр ти вибрала найкращого Юру. <laughs> Ну ось так на нашому паркеті. Юра, у вас гарний смак. Я вас вітаю, як і у всіх Юр. Наталя, браво, молодець.